При готуванні будь-якої страви градусник відіграє дуже важливу роль. І знання температури як готового виробу, так і в духовці надає вам багато переваг. Дехто це ігнорує або взагалі не звертає на це уваги, але я пропоную про це поговорити, тому що це важливо. Отже, не будемо зволікати, погнали слухати. Почну з градусників, які я використовую в духовці. У мене їх два. Вони були куплені одночасно. Один я використовую в електро, другий в газовій духовці. І зверніть увагу, один темніший, один світліший. Іноді у багатьох виникає запитання, чому темніє градусник. Градусник темніє в тому випадку, якщо ви випікаєте, запікаєте, печете будь-що, що дає багато пару. Але не переживайте до такої степені, що він прям потемніє так, що нічого не видно буде, я думаю, що до цього не дійде. Перша необхідність градусника в духовці полягає в наступному. Майже всі рецепти в нас вказано, що ставимо у розігріту духовку, наприклад, на 180 градусів. Підкреслю, майже, тобто не всі, але основна їх маса. Але ми ніколи не зважаємо на наступне. От ми звикли, що ми вмикаємо, наприклад, за годину, і за годину ми накрутили там 180, все, за годину точно є 180. Але буває дуже часто, що це так не працює. Візьмемо електродуховку. Є проблема з напругою майже в усіх. І ми накрутили 180, почекали годину, але не факт, що з поганою напругою 180 буде за годиною. Тому контроль температури абсолютно важливий. В газовій духовці калорійність газу. Дуже часто ставиш щось на газ, він ніби є, ну гарно йде, вірніше, все, але погано гріється. От саме те і відбувається в духовці. Тому, знову ж таки, градусник необхідний. І якщо в рецепті вказана температура, це не просто так, і її потрібно контролювати обов'язково. Далі візьмемо за основу ті самі 180 градусів, які вказані в рецепті. Примітка, рецепта ніякого немає. Це рандомне значення, просто виключно для прикладу. Так от, температура вказана в рецепті взагалі дуже важлива. І кожна духовка, як би це не парадоксально звучало, видає різну температуру. І немає значення, от в побутовій духовці, чи вона прям супер дорога, чи вона прям супер дешева, чи середня ціна, але різниця в температурі є. Наприклад, по своїй електро скажу, в мене 180 – це середній рівень, якщо я накручую 180. Якщо я ближче донизу, в мене може бути 170, 175, тобто різниця плюс-мінус там до 10 градусів. Якщо я поставлю ближче до верху, в мене може бути 185-190. Середній рівень – це саме та температура, яку я накрутила. В газовій духовці трішки по-іншому, там, звісно, низ у вас завжди буде пектись набагато сильніше. Це прям, ну, це ще ніхто не зміг переробити. Тому перед тим, як відправляти виріб до духовки, обов'язково ви маєте знати, яка саме там температура. До речі, стосовно газової духовки, в мене в шортсах є відео, де я гарно розповідаю детально про те, як зробити ідеальну випічку в газовій духовці, тому що це ще той квест. Є духовки, в які вмонтований градусник. Це, звісно, добре, і ви бачите, як температура набирається, але, знову ж таки, в духовці на кожному рівні вона буде трішки відрізнятися. Тому навіть якщо вмонтований, цей градусник не завадить. Всі градусники, про які я сьогодні буду розповідати, вони недорогі, десь 100-150 гривень, продаються в звичайних магазинах. Це Копієчка, Аврора, Червоний маркет, можна, звісно, і в Епіцентрі, ну, але тут питання тільки ціни. Там десь вони дорожчі, десь вони дешевші, але проблем їх купити взагалі немає. Правильна температура та час випічки – це одна з важливих складових, тому я рекомендую не ігнорувати цей крок, градусники дійсно важливі, і зараз ми перейдемо до градусників, які показують температуру готового виробу. У мене таких градусників два, і зараз я розкажу, чим вони відрізняються та для чого вони потрібні. Забігаючи наперед, я скажу, що мені більше подобається ось цей круглий. Але взагалі я користуюся обома, тому що вони зовсім різні. Звісно, ще б сюди додати пірометр, але я все ніяк його не куплю, тому сьогодні без пірометра. Перша різниця полягає у тому, що ось цей пластиковий, він на батарейках, і батарейки потрібно міняти. І міняти не тоді вже, коли по ньому рисочки пішли і ви бачите, що він не працює, а міняти згідно до того, як вказує виробник, от скільки взагалі рекомендована робота саме на цих батарейках. Ну, в цілому я міняю десь місяць-півтора. Батарейки беру якісні. Круглий працює без батарейок. І це його великий плюс. Я не знаю, на чому він працює, але я його <laughs> називаю механічним. Проте, як він саме влаштований, навіть говорити не буду, тому що не знаю. Друга відмінність. Якщо круглий швиденько набирає температуру та показує її вірніше, то оцей чорний пластмасовий, він думає, він довго думає. Я його використовую в основному для вимірювання температури рідини або тіста.
Круглий набирає температуру швидше, але ось цей пластиковий, він більш точніший. І коли круглий, ось бачите, вже набрав та зупинився, то оцей пластиковий він ще роздумує. Друга різниця полягає у тому, що з круглим ви можете випікати будь-що. Ну, з пластиковим, звісно, ви можете це перевіряти тільки коли виймете з духовки. В духовку його ставити не можна. Також, якщо, наприклад, у вас іде холодна ферментація і вам потрібно визначити температуру в холодильнику, навіть якщо у вас вбудований градусник, це те саме, що і в духовці. Кожен рівень має свою температуру. Для цього покладіть в холодильник градусник десь на годину і потім вімкніть його. Це зараз я маю на увазі електроградусник, вірніше не електро, а на батарейках градусник, тому що він показує повністю точну температуру, а для холодної ферментації нам потрібна дуже точна температура. Повертаючись до температури готового виробу, дуже часто в рецептах вказують, наприклад, ставимо випікати на температуру 180 градусів і випікаємо до готовності. Готовність перевіряємо шпажкою. Звісно, шпажка – це дуже гарний тест, і ми це все знаємо, що, наприклад, вироби з тіста ми перевіряємо на суху шпажку, і це працює. Але як це працює? Тобто суха шпажка може бути через годину 20 вона теж буде сухою, але виріб уже, наприклад, перепікається. Не наприклад, а точно перепікається. Тому краще орієнтуватися на температуру готового виробу. В рецептах взагалі рідко вказують температуру готового виробу, але це доступна інформація в інтернеті, ви це все можете загуглити. Таблиці температури готового виробу є в вільному доступі. Все, що вам потрібно, це просто прописати свій виріб. От, наприклад, температура готовності паски, так? Це 93 градуси. Температура готовності м'яса. Тут вам потрібно вказувати, якого саме м'яса, тому що у кожного м'яса своя температура. Або готовність якогось іншого, чи виробу з тіста, чи виробу з м'яса, будь-якого, на все це є відповіді, і знову ж таки це у вільному доступі. Розкажу свою коротеньку повчальну історію. Коли я тільки почала ще виставляти рецепти, я робила це в Тіктоці, в мене було все просто. Я нічому не навчалася, як це робити, знімати, як могла, так і робила. Оце роблю щось, зняла, виставила, зняла, виставила. Ну і все було добре. В мене почали набиратися люди, мене все влаштовувало. Але якось мені потрапили на очі курси, де навчали вести кулінарний блог, і я вирішила, що навчатися це дійсно завжди добре, тому і я спробую.
Взагалі курси були, коротше, шиті. Но одне із того, що я вам розповім, із тієї брехні всієї, якої я для себе винесла, це те, що якщо ти хочеш, щоб тебе дивилися люди, ти маєш сказати, що готується дуже швидко, випікається всього 30 хвилин. І коли ти задаєш питання, ну людина зрозуміє, що це не випікається 30 хвилин, тобі відповідають. Насправді, людина потім зрозуміє, що це не випікається 30 хвилин, але вона буде дивитися твій рецепт, і їй буде це подобатись, тому що насправді люди не люблять, коли випікається довго. Людям потрібно, щоб це було швидко. Тобто нікого взагалі не цікавить, ну не те, що нікого, я не говорю, що цим користуються всі блогери, ні, звісно. От. Але це практикують і це розповідають. Тому ви завжди маєте от в рецепті слідкувати за тим, от ви бачите, що, наприклад, м'ясо, випікайте м'ясо 30 хвилин, все, воно буде готове. Звісно, воно не буде готове за 30 хвилин. І саме градусник та знання правильної температури, яка має бути в кінцевому результаті, в цьому вам допоможе. Підводячи підсумки, розповім про ще один градусник, який я використовую. Взагалі не планувала, ну це не принципово, але все одно цим користуюсь, тому розповім. Це градусник, який показує температуру в приміщенні. В якості такого градусника я використовую ось такі ваги для багажу, які колись використовувала, коли літала відпочивати, а зараз по ним орієнтуюся, яка у мене температура в приміщенні, для того, щоб знати, чи комфортно це для того чи іншого замісу, чи ні. Нехай вас ця температура не шокує. Справа в тому, що у мене сьогодні і варилося, і жарилося, і парилося, і шкварилося. До це саме та температура, яка у мене на кухні. І чим це важливо? Ми знаємо, що, наприклад, тісто не любить сильно, коли щоб було жарко, для замісу це взагалі не є правильно. Тому, якщо у вас дуже велика, висока, верніше, температура в приміщенні, краще відкрийте вікно. Хто пам'ятає, минулого літа це взагалі була проблема. Було дуже жарко, тісто швидко бродило і навіть не знав, що з ним робити, кожен знаходив якісь свої лайфхаки. Але контроль температури насправді важливий, тому що всі процеси мають відбуватися природньо. І якщо ви маєте тісто з підвищеною гідратацією, якщо воно вологе, то, звісно, йому бажано, щоб було прохолодно. І на коня скажу наступне. Взагалі, я стараюся в свої відео вкладати максимум інформації, але дуже часто буває, що щось не те, що не хочу сказати, а просто забуваюсь.
Тому, якщо у вас лишились якісь питання відносно градусників, звісно, пишіть, ну, можливо, навіть не тільки про градусники, а про щось інше. Обов'язково пишіть. Я стараюся приділяти максимум уваги коментарям і відповідати на всі. Якщо я вам не відповіла, просто продублюйте свій коментар, тому що це не того, що я не захотіла вам відповідати, просто він десь втратився і, можливо, я його просто не побачила. Те саме скажу і відносно вашого досвіду. Часто в коментарях я бачу, що люди діляться своїм досвідом, і це дуже добре. Чому? Тому що одна людина все знати не може. І багато людей читають коментарі, і з цих коментарів роблять якісь свої висновки або дізнаються для себе щось нове. Я, наприклад, я завжди за навчання, я завжди за те, щоб люди ділилися досвідом, щоб вони, ну, якби, вибачте на слові, не жлобилися це робити, тому що набагато краще, коли от насправді ти ділишся інформацією, ніж нею не ділишся. Повірте, ділитися набагато приємніше. А я вам дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.